Ну що, прийшов час зрушити цього мамонта. Педалі мільйонники, а то і більше. Такс. Будемо зараз заводити цього дракона. А оце, певно, треба ще води в нього заливати, скоріш за все. Так. Нема води. Так, закидаємо акумік. І йду по воду. Так, дали світла, набрав води, заливаю в систему. І атака орати. Так, водички залив. Але не знаю, де є корок. Так, кришку я знайшов. Тепер розбираємося з проводкою. Так, червона лампочка світить, значить, напряження пішло. Ага, ага. Електроклапан, грим. Підключив. Ключ десь має бути. Є ключ. Нейтралка. Десь тут є підсос. Витягнув. Свіча накала. Грієм, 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 грієм. Так, на дворі холодно. Угу, нема маси, добре. Або плюса. Опа. Ще раз підігрівчик. Уху, ура! Завівся! Ключ на місце. Шумка. Це не закінчений проект. Якби хтось питав. Так, є вже в мене такий городик, його треба доорати вдома. Думаю, ще тут разок, певне, взяти. Може, раз цілий забагато. Що ми зробимо так чуть-чуть. І на плаваючий. Гоп і газу. Друга передача. Щось тут мені горне. Задня і передня.
Що тут каже? Ну, в принципі, достатньо. Прохід буде. Тут ці помідорки, скоріш за все. Добре. Пасує. Зараз розворот і, напевно, в той бік буду кидати все. Так. Чікс, підняли. Крачечка вся буде приорюватись. Глибоко, пацани, на повністю ладує. Хоч би що, що ж не дує. Плавай ще й газу. Перша. Плаваючий газюри, газюри і пішов. КамАЗ трачки на город висипав. Не знаю, може трохи розпушить землю. То, то капля в морі, мені здається, треба піску. Собі дракон працює, оба. Не туди, не туди. Оба. На холостому ходу, без газу, без нічого. Тягне собі як має бути. І гашетка.